Підсумки вівторка на телеканалі Бессарабия ТВ. В студії Тетяна Бажанар. Вітаю вас. Сьогодні у випуску мова піде про таке. Боротьба зі сніговими заметами триває. У Білгород-Дністровському районі врятували 80 пасажирів автобуса. Пожежа на Одеському ринку. Правоохоронці вже розпочали кримінальне провадження. В Ізмаїлі презентували книгу «Буджакський слід». Як пройшло свято Водохреща в Аккермані, розкажуть наші кореспонденти. На Одещині із снігових заметів врятували 80 людей. 18 січня біля села Старокозаче Білгород-Дністровського району знадобилася допомога рятувальників пасажирам рейсових автобусів. Завдяки оперативній роботі співробітників Державної служби з надзвичайних ситуацій та місцевих волонтерів з полону снігової стихії витягли 80 осіб, які прямували дорогою на трьох автобусах. Людей одразу відігріли та транспортували до безпечного місця. Чимало роботи з порятунку пасажирів рейсових автобусів належить і місцевим військовим, які вивели на дороги району військову спецтехніку, важкий шляхопрокладач БАТ. За освітою за декілька кілометрів. Школярі мікрорайону Переможне після закриття загальноосвітньої школи номер 7 вимушені були шукати нове місце навчання. А все через так звану оптимізацію навчальних закладів, що мало б зекономити державні кошти. У місцевих мешканців жевріла надія, що хоча б дитячий садок тут відкриють. Однак, за висновками експертів, будівлі непридатні для експлуатації. Чому? Дивіться далі в сюжеті. Про цей мікрорайон у Білгород-Дністровському згадують не надто часто, а все через те, що знаходиться він на околиці міста. Хоча саме Переможне у розпал туристичного сезону серед перших зустрічає тих, хто приїздить на відпочинок. Картина не надто весела та райдужна. Розбиті дороги, сміття та бур'яни обабіч дороги. Практично жодної інфраструктури. Колись цей мікрорайон жив за рахунок загальноосвітньої школи, що обслуговувала чималу територію. Однак кількість дітей, що навчалася в ній, із року в рік ставала меншою. Як результат, навчальний заклад закрили. Аби майно не розібрали по шматтям, нині за ним наглядають охоронці.
В садик тоже вожу ее в город, потому что некуда. Это ребенка надо поднимать, бог я знает во сколько. А куча людей дальше, микрорайоны, вот до конечной четверки, это ж тоже детей везут еще, бог его знает куда.
В школу.
И в школу, и в садик. А 11-я школа. Это же добираться. Они как-то, когда закрыли школу, сказали, что деткам надо идти в 11-ю школу. Так логически рассудить головой, как ребенку маленькому отсюда добраться в 11-ю школу.
За словами мешканців мікрорайону, більше року тому їм пообіцяли, що на місці закритої школи відкриють дитячий садок на дві групи з загальною чисельністю 35 місць. Однак нещодавно посадовці міста повідомили, що технічний стан колишньої школи не дозволяє проводити її реконструкцію. А все через те, що будівлі не відповідають нормативним вимогам України щодо дитячих садочків. Експертизу проводило одеське комунальне підприємство «Облтрансбуд». У висновках зазначають, що на території, де планується розміщення дитячого садочка, повинні бути два ігрових майданчика по 150 квадратних метра і два тіньових навіса по 40 квадратних метрів. Відстань від житлових будинків до дитячого садочка не менше 12 метрів. Тут же приватні помешкання, стіна об стіну із будівлею школи. Для мешканців мікрорайону, у яких є маленькі діти, такі висновки не надто райдужні.
А манюнечки, лялечки. Так же ж, как дитю маленькому доехать в школу. Школы у нас здесь нет, садика у нас нет. Все едут куда? В городские школы, в городские садики, правильно? Как этим деткам маленьким добираться? Было бы прекрасно, что была бы здесь школа, был бы и садик.
Заступники міського голови Білгород-Дністровського на підставі висновків комунального підприємства «Облтрансбуд» прийняли рішення близько 70 дошкільнят направити до дитячого садочка номер 7, що знаходиться на вулиці Плавневій. Розрахований він на 280 дітей, а по факту в ньому перебувають 213. Цього року із обласного бюджету розвитку на його реконструкцію передбачили 1 мільйон 600 тисяч гривень. Що ж буде із будівлями колишньої загальноосвітньої школи номер 7 – питання відкрите. Нині, за словами місцевих жителів, підлітки влаштували у напівзруйнованих корпусах школи місце для не надто корисних розваг, що можуть закінчитися і трагічно. Тетяна Бажанар, Віталій Солодухін, Бессарабия ТВ. Пожежа на Одеському ринку. Правоохоронці вже зацікавились загоранням. Нагадаємо, в минулу суботу палав ринок «Меркурій». По прибуттю на місце події слідчо-оперативна група встановила, що на території ринку сталося займання одного із павільйонів. Вогонь перекинувся на інші торгівельні кіоски та охопив територію загальною площею 600 квадратних метрів. За попередніми даними, пожежа сталася внаслідок порушення техніки безпеки під час проведення зварювальних робіт.
В результате пожара было уничтожено 20 павильонов и повреждено 4. Сумма ущерба устанавливается, пострадавших в ходе пожара нет.
За даним фактом, правоохоронці вже розпочали кримінальне провадження – умисне знищення або пошкодження майна. Досудове розслідування триває.
19 січня весь православний і греко-католицький світ відзначає хрещення Господнє. Християни вірять, що купання в ополонці на Водохреща захистить їх від хвороб на весь рік. У цей день освячена вода стає носієм пам'яті про найважливішу подію християнської історії – хрещення Ісуса Христа у водах Йордану. Більш докладніше розкаже Тетяна Карпенко.
В истории христианства крещение Иисуса описано в 4 разных источниках. 30-летний Иисус отправился к Иоанну, который пророчествовал явление Спасителя. Христос изъявил желание принять крещение из рук Иоанна. Тот, зная о том, кто перед ним, усомнился, что достоин совершить обряд. Но Иисус ответил, что это должно произойти. Евангелисты свидетельствуют, что после проведения обряда в водах Иордана небеса разверзлись, и с них снизошел дух в виде голубя. Раздался глас с небес, который назвал Иисуса своим возлюбленным и благословенным сыном. Именно после совершения обряда Христос отправился в пустыню, где 40 дней провел в посте, молитвах и борьбе с соблазнами.
Молитвами Пречистой Своей Матери, всех святых помилует и спасет нас всяко благ и человеколюбец.
В переводе с греческого языка крещение – это погружение в воду. Вода в библейских источниках наделена особой животворной силой. Как она может очистить тело, так и душа может быть очищена при проведении религиозных обрядов. Само крещение Господне в церковных источниках имеет множество названий: Теофания – богоявление, Эпифания – явление, светы, святые светы. С богоявлением и освящением воды связано множество поверий и примет. По народным поверьям, на крещение вся нечисть, которая наводняет землю во время святок, уходит в воду. После освящения водоема в нем 12 дней нельзя стирать белье. Всем известно понятие «крещенские морозы». Считается, что в течение 10 дней после Теофании устанавливаются самые лютые морозы. Если над прорубленной в водоеме прорубью поднимается туман, то год будет хлебным. Ясная погода обещает засушливое лето, а пасмурный свежий день обернется богатым урожаем. Хороший урожай обещает и обильный снегопад. Крещение в христианстве – один из важных праздников, связанный с личностью Иисуса Христа. В этот день вода, которая позволяет провести обряд принятия христианства, наделяется особой божественной силой. Крещенская вода хранится весь год, защищая дом и домочадцев от болезней и зла. Татьяна Карпенко, Виталий Солодухин, Анатолий Лукинчук, Бессарабия ТВ.
В Ізмаїльському районі із снігового полону рятували людей та техніку. На своїй сторінці у Фейсбук голова Ізмаїльської РДА Валентина Стойкова звітує про те, як у районі ліквідовують наслідки снігопаду. Наразі вже врятували 183 людини і 79 одиниць техніки. Також 50 осіб отримали першу допомогу і ночівлю в пунктах обігріву. За її словами, станом на 19 січня снігозбиральна техніка працює на ділянках Ізмаїл-Болград, поворот на Озерне. Планують розчистити ділянку Кислиці Першотравневе. Крім того, два трактори працюють на трасі Одеса-Рені з боку села Кирнички. Голова РДА проінформувала, що вже відновлене транспортне сполучення на маршрутах Ізмаїл, Броска, Матроска, Ларжанка, Нова Некрасівка та Ізмаїл, Лощинівка, Каланчак. Однак у соціальних мережах люди скаржаться, що після очищення доріг від снігу транспорт все одно не може проїхати, повідомляє інтернет-видання «Бессарабія Інформ». В Ізмаїльській центральній міській бібліотеці імені Івана Котляревського відбулася презентація книги «Буджакський слід» Матвія Юхимовича Деревенча. Нашим кореспондентам вдалося побувати на заході і зустрітися з письменником, який добре відомий не лише в Україні, а й за її межами. Подробиці дивіться в наступному сюжеті Галини Величко.
В Измаильской центральной городской библиотеке имени Котляревского состоялась презентация книги «Буджакский след» Матвея Ефимовича Деревенчи. Ее автор, несмотря на свой почтенный возраст, пишет книги и статьи, преподает в Измаильском институте водного транспорта.
Я почав друкувати. Вийшла одна книжка «Намисто життя», потім «На шляхах долі», потім мисливські новели, «Молодість моя комсомол», «Перевал». А сама перша збірка була «Виноградний дощ».
Сотрудники читального зала подготовили к этому дню выставку, на которой были собраны многочисленные книги автора, статьи о его жизни и монографии. На встрече с читателями Центральной городской библиотеки Матвей Деревенча представил свое новое произведение «Буджакский след». Она вышла в печать в 2015 году тиражом в 500 экземпляров.
І от зараз вийшла книжка «Буджакський слід». Я весь час чомусь хотів знайти своїх попередників, звідки ми, хто ми, як опинились у бессарабських краях мої попередники. І от за 5 років Моїх пошуків, моєї праці вийшла ця книжка «Буджацький слід». Чому «Буджацький слід»? Мене питають, чому ви так назвали? Да тому, що я знайшов матеріали тільки за період мешкання в Бессарабії моїх попередників.
Буджакский след – это исследование истории его семьи, которая многие годы проживала в Бессарабии. В книге автор описывает жизнь своего родного села Широкое, до 1948 года известное как Кибабча. Рассказывает о различных исторических событиях, которые происходили на этой земле, а посвятил ее Матвей Ефимович внукам Андрею и Владимиру, продолжителям славного рода деревенча.
Наш попередник, прапрапрапрадід Василь, запорізький козак з Полтавщини, потрапив до полону турецького, потім втік, і щоб не повертатись, Січ вже була розгромлена, щоб не повертатись на Україну, на Полтавщину, там ще було кріпацтво, воно, як відомо, відмінено в 1861 році, оселився в селі Широке, колись Кебабча, на березі річки Алкалії.
Презентацию книги подготовила и провела библиотекарь читального зала Тамара Караиванская. Рассказ о жизни этого необыкновенного человека с интересом слушали гости. Среди них были друзья, коллеги и, конечно же, студенты Измаила. Стихи Матвея Ефимовича читал молодой измаильский поэт Сергей Орешкин. И, конечно же, в этот день в адрес писателя прозвучало много добрых слов, искренней благодарности за интересную книгу об истории Бессарабии. Галина Величко, Игорь Коц, Измаил, Бессарабия ТВ.
На Одещині поліцейські затримали двох любителів незаконної ловлі риби. Працівники обласного управління захисту економіки спільно з представниками Західно-Чорноморського басейнового управління рибохорони викрили браконьєрів. Ними виявилися двоє мешканців Біляївського району віком 26 та 25 років. Молодики на березі Хаджибеївського лиману незаконно виловлювали рибу. Усього в чоловіків вилучили 63 судака, 65 пеленгасів, 5 окунів та одного карася. Загальна вага риби становить близько 55 кілограмів. Сума завданих рибному господарству України збитків – близько 75,5 тисяч гривень. Правопорушникам загрожує штраф або обмеження волі на строк до 3 років з конфіскацією знарядь і засобів промислу та всього добутого.
У цей день цілющою силою води зцілюються хворі. Свято Водохреща відмітили віряни Білгород-Дністровського. Окрім традиційного свячення води на джерелі Іоанна Нового Сучавського, кожен бажаючий міг зануритися у купель. Олена Малайван бачила, як все було. Подробиці дивіться в наступному сюжеті.
Посвятити воду та зануритись у ополонку. Так святкували Водохреща багато років тому. Традиція купання у Йордані дійшла до нас від пращурів. І відтоді щороку віруючі у день хрещення Господнього купаються у ополонці, аби отримати духовне та фізичне зцілення. Водохреще – одне з головних християнських свят. За переказами, 19 січня Іван Хреститель похрестив 30-річного Ісуса Христа в річці Іордан. У народі вважається, що вода в цей день набуває цілющих властивостей, а відтак і зберігає їх протягом багатьох років. Священнослужителі кажуть, що водою, освяченою у свято Іордана, можна лікувати тілесні і духовні хвороби.
В сегодняшний день Господь явил нам всю свою полноту, полноту Пресвятой Троицы, Бог Отец, Бог Сын и Бог Дух Святой. И в этой полноте Пресвятой Троицы находится каждая душа человеческая. Каждый из нас должен хранить, оберегать, ценить тот дар, который даровал Господь каждому из нас человеку. Ибо каждый крещенный человек, на него снисходит благодать Пресвятаго Духа, и с этой благодатью человек проживает всю свою жизнь, и потом душа приходит с этой же благодатью к Господу Богу.
У цьому році погода вирішила порадувати акерманців справжніми морозами і хурделицею. Однак засніжені дороги не стали перешкодою для вірян, які, попри несприятливі погодні умови, все ж таки дісталися до джерела Іоанна Нового Сочавського. Василь Васильович, не змінюючи традиції, вже 8 років поспіль занурюється у купель. Цей рік не став винятком. Чоловік каже, що після купання у джерелі він завжди почуває легкість на душі.
Ощущение очень, очень приятное. Мы купаемся очень уже давно на источнике Иоанна Сычавского. Нам это нравится и думаем, и есть на самом деле, что это сдает здоровье. И советуем всем, у кого есть желание, все недуги должны уходить от нас.
Чувствуете вот какое-то вот облегчение, прилив сил, да?
Прилив, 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 прилив сил.
Разом з Василем Колєсніком отримати здоров'я приходить його син Вася. Хлопчик, незважаючи на свій зовсім юний вік, веде дуже активний образ життя. Займається спортом, танцями та вже другий рік підряд приходить з батьком на джерело Іоанна Нового Сочавського, аби зануритись у купель. Хлопчик вважає, що купання у крижаній воді – це не геройський поступок, а необхідна процедура для кожного християнина.
Первый раз я пошел.
Нервничаю. И каждый раз, когда я купался, мне становилось все лучше и лучше. И я понял, что это, ну, нужное дело ходить каждый год.
Скажи, сейчас холодно тебе?
Сейчас нет. Сейчас Бог меня греет.
А от ця дівчинка прийшла на свято, аби підтримати свого брата та тата. Сама вона не купається у джерелі, бо ще маленька.
Я сюда пришла ради того, чтобы увидеть, как папа купается. И мой братик Василек.
А ти не купаєшся?
М-м.
Еще маленькая.
Я еще маленькая.
Воду на Йордана освячують не тільки в церквах, а й в ріках та інших водоймах. До сьогоднішнього дня у вірян існує думка, що скупавшись у цей день в ополонці, отримуєш здоров'я на весь наступний рік.
Ну, во-первых, это праздник, сегодня крещение, поэтому, ну, я уже, наверное, второй год подряд сюда прихожу, к этому месту, именно на крещение, но и вообще. Ну, чувствую легкость, бодрость духа, праздник.
В сегодняшний день я желаю в каждый дом, в каждое сердце человека, в каждую семью, чтобы Господь даровал тишину, мир, изобилие плодов земных, веру, надежду и любовь. Самое главное, чтобы мы сохранили веру Христову, ту веру, которую для нас передали наши предки, ту веру, посредством которой каждый из нас может соприкоснуться с Богом, попросить у Господа, и Господь дарует все просимое, необходимое каждому человеку. С праздником вас! Храни вас всех Господь!
Святом Водохреща завершуються різдвяні святки. У цей день у жодному разі не можна гадати та співати обрядових пісень. Однак існує чимало народних прикмет, за якими люди намагалися зрозуміти, яким буде врожай та яке очікувати літо. Олена Малайван, Анатолій Лукінчук, Бессарабия ТВ.
На сьогодні це все. Одразу після випуску новин дивіться спеціальний репортаж щодо реконструкції стадіону у Білгород-Дністровському. На все добре та хай вам щастить!